Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї вечірньої молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашої молитви вечірньої ми візьмемо з вами текст із книги Йова. Як до Всесильного ти звернешся покірно, як віддалиш несправедливість від намету твого, золото вважатимеш за порох, оте офірське за рінь із ручаїв. Всесильний буде твоїм скарбом і брусками срібла у тебе. Тоді ти будеш радуватися Всесильним і підведеш обличчя твоє до Бога. Помолишся до нього, і він тебе почує, і ти виконаєш твої обітниці. Все, що задумаєш, тобі поталанить, і над дорогами твоїми засяє світло. Бо він принизить того, хто несеться вгору, а смиренний очима буде в нього врятований. Такий сьогодні доволі довгий уривочок ми візьмемо для наших роздумів, але в них чітко сказано те, в принципі, про що ми багато говоримо. Що потрібно нам зробити для того, щоб перемогти в цій війні. І ось, ось цей Еліфаз, який знову звертається до Йова, він з одного боку починає звинувачувати Йова і казати, який він є грішник, що він терпить, бо він насправді взагалі саме остання людина в цьому світі, і найгірший його гріх той, що він робить себе рівний Богові, що він себе робить святим. І от зразу він не тільки просто звинувачує Йова, але вперше, але і вказує оцей шлях, як можна спасти себе і свою душу. Так, це було недоречно для Йова, але це є, ці слова є доречні до нас. Якщо до Всесильного звернешся покірно, і як віддалиш несправедливість намету, від намету твого. Ми з вами постійно говоримо про це, щоб змінити своє суспільство, змінити себе і тим самим отримати перемогу. Тобто, <clears throat> звернутися до Всесильного, звернутися до Бога і від свого намету віддалити несправедливість. Тобто повернутися знову до законів Божих. Заповіді мають стати основою нашого життя. Коли золото вважатимеш за порох, тобто матеріальне багатство, воно не повинно ставати основою нашого життя.
Людина не повинна е, гонитися за багатством. Так, ми повинні працювати, заробляти кошти, які дозволять нашій сім... моїй сім'ї жити спокійно. Але заробляння грошей не має стати метою життя. Бо коли людина гониться за тим, щоб заробити, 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 вона насправді нічого не буде мати. Бо вона в той момент втрачає найважливіше в своєму житті. Вона втрачає свій спокій. А втративши свій спокій, вона втрачає всіх тих людей, які її оточують. Вона не вірить Богові, не довіряє Богові. І вона, втрачаючи спокій, втрачає своїх ближніх, втрачає свою сім'ю, своїх рідних. І тоді починає бігати, шукати, де цей спокій знайти. А спокій є тільки в Бозі. В Бозі тоді, коли я відмовляюся від свого гріховного життя. Тому й каже оцей Еліфаз, хай золото, тобто матеріальні багатства, не будуть метою твого життя, бо вони є порох. Натомість хай Бог стане на їхнє місце. І коли людина все це зробить, тоді їй відкриється шлях до Бога. А радше я скажу так, вона відкриє себе для Бога. Вона дозволить Богові тоді війти в її життя і дозволить Богові керувати її життям. І дозволить саме Богові приймати важливі рішення в її житті. Вона дозволить, тоді людина дозволить Богові співпрацювати із собою. І Бог буде її вести по цьому життю. Помолишся до Нього, і Він тебе почує, і ти виконаєш твої обітниці. Все, що задумаєш, тобі поталанить, і над дорогами твоїми засяє світло. Простий крок – відмовитись від гріха, прийняти Бога. Успіх життя. Це успіх, який має бути в нашій країні. Ще раз наголошую, хочемо перемогти в цій війні, маємо перемогти свій гріх, перемогти своє гріховне життя. Ми маємо змінити все наше суспільство, всю нашу думку, наш стиль життя. Ми маємо, наче, перезапустити всю нашу Україну. І тоді з новою силою ми зможемо здолати нашого ворога.
Тож відвернімося від гріха, прийдімо до Бога, покаймося в своїх гріхах, приймімо Бога в своє життя і своє серце. І тоді все, що задумаємо, воно здійсниться. І тоді над нашою дорогою засяє оце Боже світло, яке поведе нас до кращого життя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції. Поверни живими і неушкодженими всіх наших полонених. А і просимо Тебе, захисти від теракту на Запорізькій атомній станції. Просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цю сьогоднішню ніч і даруй нам завтра переможний день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Дякую всім за спільну молитву. Завтра в неділю наш день розпочинається і наша відповідна молитовна варта розпочинається в дев'ятій годині Божественної літургії. Ласкаво всіх прошу не нехтувати часом і прийти на цю літургію, щоби змінити себе і, відповідно, наблизити оцей час перемоги. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!